Свято Покрови Пресвятої Богородиці має дивовижну історію. Подія, яка стала в основу цих урочистостей, відбулася у дев'ятсот десятому році.
Влахернська церква в Константинополі, де зберігався пояс із відоблачення Пречистої Діви Марії. Ця подія відбулась під час всенічного бдіння. Андрій, Христа ради юродивий, і учень його Єпіфаній, вони побачили, як в храмі над народом, нібто в повітрі, стоїть Пречиста Діва Марія і молиться за вірних. Потім знімає з своєї голови цей покров, амофор, яким покрита її голова була, і його розпростирає над віруючими. І ось справа. Ворог, не маючи будь-яких видимих обставин, знімає облогу і залишає місто Константинополь і йде геть.
З того часу віруючі співають «Радуйся, радосте наша, покрий нас чесним твоїм амофором».
Тепер, коли ми переживаємо цю жорстоку російсько-українську війну, ми усвідомлюємо, що відчували ті люди, коли з завтрашнього дня вже був подих злої, наглої, лютої смерті. Вони, мабуть, як і українці цього дня, забули абсолютно про все. Піклувались тільки про життя, про перемогу над ворогом, про визволення від тієї напасті.
В цьому році ми вперше будемо святкувати своєчасно покров Прісної Діви Марії першого жовтня. Оновлений юліанський календар виправив похибку в часі. В Україні у свято Покрови відзначають ще й День захисників і захисниць.
В цей день ми ж молимось і за загиблих українських воїнів, за всіх захисників і визволителів держави нашої. З часів козацтва відображена покрова Пріснодіви Марії на хоругвах, на військових прапорах, на покривалах військових. Козаки свято вірили у покровительство Пріснодіви Марії, захисників.
В Свято-Миколаївському соборі урочисте богослужіння першого жовтня розпочнеться о дев'ятій годині ранку, а по закінченню літургії відбудеться об одинадцятій тридцять загальна панахида за всіма загиблими українськими воїнами.
В цей день, прославляючи покровительство Матінки Божої, покладаємо надію на її опіку, на її ходатайство, на її покровительство. Причому не тільки за нашими воїнами, хоча в першу чергу, аби вона їх захищала і дарувала їм силу побідоносну у боротьбі проти цієї нечисті, що прийшла до нас з Російської Федерації під назвою «Руський мір», щоб вона розпростерла свій омофор над цією благословенною і Богом береженою Україною.